Страсбург, Рідзво. Знаменитий будиночок. Це будиночок Різдвяний, Ельзас, Страсбург. Ведмедики.
Це здалеку було, я вже поняла далі.
Страсбург, Нотр-Дам де Страсбург. Страсбурзький собор, центральна площа Страсбург. Така різдвяна вуличка, жалко, що зараз темно, верніше, <laughs> що світло. Оце перші вогники починають загорятися. Але коли темно, тут все палає в ілюмінації. Казковий Страсбург. Людей море. Я йду зараз до головної ялинки на головну площу Страсбурга. І звідти ще перенаберу. Так. Різдвяний Страсбург. Подивіться, яка краса. А це головна площа Страсбургу, називається генерала площа Клебера. І це головна ялинка Різдва. І тут, якщо це центральна площа, то тут велетенський різдвяний ярмарок, який перший в Європі тут відбувся в 1525 році. І саме тому вважається, що місто Страсбург, Франція, Столиця різдвяних ярмарок і столиця Різдва. Ця ялинка дорога. Минулого року 250 тисяч євро, а цього року вона коштує вже 350. Пройти неможливо, але я просто хочу, щоб ви побачили цю атмосферу. Це все ляльки, ну, типу як Октоберфест в Мюнхені. Але тут на кожній локації, кожній маленькій площі, тут, ну, з десятки ярмарків. Присяду.
Un beau jour sur un rafiot tractant de la coque au pont. Pour partir, je travaillerai dans la soute à charbon. Voilà la route qui mène à mes rêves d'enfant sur des îles lointaines où rien n'est important que de vivre. Où des filles alanguies vous ravissent le cœur après son m'attendit de ses colliers de fleurs qui enivrent. Je fuirai laissant là mon passé sans aucun remords. Sans bagage et le cœur libéré en chantant très fort. Emmenez-moi au bout de la terre, emmenez-moi au pays des merveilles. Il me semble que la misère serait moins pénible au soleil. La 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 la. La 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 la. La la la. Happy birthday to you.
Франція, Страсбург. Це щось страшне. Натовпу все більше і більше. Мені дуже подобається цей будиночок. Тут головний собор. Там є 322, як це, на горі вежа, звідки видно весь Страсбург.
Скоро виїжджаємо в Кольмар, але тут відео не передає весь той драйв, що тут зараз твориться. Люди зі всього кінця світу. Фух, далі буде ще Кольмар.